Люди починають обігрівати свої оселі, і під час відповідних дій у нас трапляється дуже багато пожеж. Враховуючи наше сьогодення і враховуючи війну і напад агресора, питання того, що йде атаки на нашу інфраструктуру, у нас багато дуже проблем зараз стає з обігрівом наших помешкань, з використанням електроенергії, з використанням альтернативних джерел електроенергії. Люди починають використовувати нагрівальні прилади, це генератори, туристичні балони, туристичні нагрівачі, не задумуючись про те, яку небезпеку вони несуть. У нас багато вже випадків, як на території України, так і в Житомирській області вже є випадки травмування, а тобто отруєння чадним газом від роботи генератора. В Курненській територіальній громаді у нас був випадок нещодавно щодо отруєння чадним газом від роботи генератора двох дітей, це 3 і 16 років, двох дівчат. Питання в тому, що генератор був встановлений не відповідно до правил, і гази, які виходили від генератора, від роботи генератора, попадали в помешкання. Двоє дітей отруїлися, були доставлені в реанімаційне відділення Пулинської центральної районної лікарні. Ще такі випадки не тільки з генераторами, а з використанням туристичних балонів. У нас випадок в багатоповерхівці міста Житомира, це на 13-му поверсі. У нас трапилась така подія, вибухнув газовий балон 0,5 літра при приготуванні їжі. Під час цієї події, цього випадку, жінка була травмована, отримала травми, опіки рук, обличчя і навіть була пошкоджена рама, вікно було пошкоджене. Відповідні отакі випадки ми закликаємо, щоб люди користувалися цими приладами дуже з обережністю. Вони несуть небезпеку, так як генератори, так і балони. В Одесі нещодавно був також випадок взриву туристичного газового балону. Там більше руйнування отримала будівля. Ми закликаємо, ще раз я повторююсь, щодо дотримання правил пожежної безпеки, правил користування з відповідним обладнанням. Взагалі, з 2022 року у нас трапилось 2665 пожеж.
Але ще раз хочу наголосити на рахунок правильності встановлення, повертаючись до генераторів. У нас вони повинні стояти тільки назовні, 6 метрів від будівлі, паливо окремо повинно стояти, так як сам генератор нагрівається. І паливо заправлятися також тільки назовні.
Ну, не виключенням є використання побутових нагрівальних електроприладів, які ми всі користуємося, які нас всі, ну, які у нас є в будинках, тому маючи, треба використовувати тільки заводського типу і використовувати їх після того, після ознайомлення з інструкцією по використанню, а не так, як у нас завжди починають інструкцію читати, коли щось зламалося чи вийшло з ладу. Тобто правильно їх встановлювати згідно вимог правил інструкції, правил експлуатації. Тому не застосовуємо прилади, електричні прилади кустарного виробництва, не встановлюємо їх в будинках, не використовуємо як обогрівальні прилади. Далі правильно підключаємо до електроприлади до нашої мережі, не перевантажуємо мережу. Перевантаження електричної мережі призводить також до виникнення пожеж, до виникнення збоїв в роботі електричної енергії. Два слова хотів сказати безпосередньо про саму електричну енергію і про її небезпеку. Ми всі знаємо, що електрична енергія, на жаль, не має ні кольору, ні запаху, і її побачити чи почути практично неможливо. Без спеціальних засобів захисту чи без спеціальних приладів ми не можемо побачити, є напруга, наприклад, в мережі чи немає, не маючи, наприклад, якогось світильника, лампи якоїсь. Тому завжди відносимось до цього, що воно завжди є під напругою, і травматизм в побуті дуже великий. Сам електричний струм приносить такі травми, як термічний, фізичні і навіть іноді провокує хімічну зміну крові. Це буває рідко, але це буває. Тому завжди притримуємося правил і використовуємо тільки заводського типу прилади в будинках, електричні прилади. Далі підключення безпосередньо генераторів, які сказав наш колега. Згідно правил, ми маємо спочатку звернутися в нашу енергопостачальну компанію для того, щоб підключити свій генератор до будинку. Тому що згідно договору, який ми заключили з енергопостачальною компанією, у нас там немає такої можливості його підключати. Якщо ми підключаємо несанкціоновано генератор вдома, то хоча б виключаємо ввідний автоматичний вимикач. У всіх він є в щитку, якщо ми його підключаємо для того, щоб не зробити генерацію в мережу.
Просимо, звертаємося до усіх споживачів З проханням не використовувати прилади не за призначенням. Якщо у вас є газова плита, вона призначена для приготування їжі. Ми бачимо, багато є різних публікацій недобросовісних, скажімо, людей, журналістів, можливо, когось іншого, які закликають людей грітися цеглинами, яку нагрівати на плиті. Цього категорично не можна робити, це заборонено, тому що дані дії можуть призвести до негативних наслідків, починаючи від шкоди здоров'ю, закінчуючи шкодою життю, звичайно, і вашому майну. Тому варто пам'ятати завжди про самі базові, основні правила використання, користування газом у побуті. Це використовувати лише справне газоспоживаюче обладнання, як газові плити, так і інше обладнання, це котли, які забезпечують нам і тепло в наших домівках, і теплу воду, якщо вони гріють їх. Самовільно не втручатися в роботу приладу. Якщо це колонка чи будь-яке інше обладнання, вам потрібно його замінити, чи ви чуєте якісь сторонні шуми, звуки, несправності. Закликаємо вас не допускати некваліфікованих спеціалістів, скажімо, да, можливо, якісь знайомі, сусіди, родичі, які вам гарантують, що допоможуть. Однак в більшості випадків ми потім маємо негативні наслідки. Це не лише нанесення збитків, зокрема затоплення мереж, газових мереж водою, а також і негативного характеру, тому що люди залишаються без енергоресурсу важливого, і цих наслідків можна було уникнути. Також звертаємо увагу на те, що не можна сушити одяг, будь-які речі над газовою плитою. І завжди, коли ви покидаєте своє помешкання, їдете в якусь далеку подорож, чи навіть недалеку подорож, або навіть йдете на роботу, не нехтуйте, перекривайте вентиль газовий кран у вас перед газоспоживаючим обладнанням, тому що витоки газу найчастіше фіксуються саме на таких, скажімо, з'єднаннях. І це здатне зберегти здоров'я вашої родини, сім'ї, цілісність вашого майна.